Чому площа Запорізька роками у розвалинах? Зруйновані сходи, обдерті плити, дерева на оглядовому майданчику. Так виглядає одна з головних площ Запоріжжя. Історія цього місця – це історія спочатку про мерські вибори, а потім про перерозподіл влади між місцевими політиками. У 2018-му тодішній мер Володимир Буряк напередодні виборів вирішив зробити власне велике будівництво. Серед того, що запланували оновити – площа Запорізька. Була концепція створити тут парк на декілька рівнів. Навесні 2021-го на площі демонтували старі конструкції та залили бетонні парапети. За це заплатили 14,5 мільйона. А далі у Запоріжжі тривала політична турбулентність. Володимира Буряка змусили піти у відставку. ВО мера став секретар міськради Анатолій Куртєв. І його акціонери почали перерозподіляти владу між собою. Тема площі Запорізької відійшла на задній план. А потім почалося повномасштабне вторгнення. І великі реконструкції стали не на часі. Подобається дізнаватися цікавинки Запоріжжя? Приєднуйтесь до ЗЦР.